У романі 1984 Джорджа Оруелла пропаганда виступає не просто інструментом впливу, а всеосяжною системою контролю над мисленням, поведінкою і навіть внутрішніми почуттями людини. Влада тоталітарного режиму тримається не стільки на фізичному примусі, скільки на здатності формувати реальність у свідомості громадян. За допомогою пропаганди партія переписує історію, нав'язує мову, яка не дозволяє інакодумства, створює штучних ворогів для спрямування ненависті, культивує любов до великого брата і одночасно вселяє страх перед покаранням. Пропаганда у 1984-му – це не лише зовнішнє явище, а й внутрішній механізм, що змінює саму природу людини, її пам'ять, логіку, уявлення про правду й брехню. Вона діє на багатьох рівнях – від мови до емоцій, від історії до побуту. І саме завдяки їй тоталітаризм набуває форми, яку неможливо відрізнити від реальності. Новомова – це штучно створена мова, розроблена владою з єдиною метою – звузити горизонти мислення, зробити деякі думки неможливими в принципі. Вона не просто спрощує англійську, а використовує слова, що можуть сприяти сумніву, опору або вільному судженню. Наприклад, замість «поганий», «жахливий», «огидний» – просто «недобрий», а якщо треба посилити – подвійно недобрий. Як це працює в якості пропаганди? Якщо у мові немає слова «свобода», людина не зможе навіть уявити, що вона означає. Немає терміну – немає поняття. Немає поняття – немає протесту. Людина мислить мовою. Якщо зруйнувати мову, мислення теж звужується. Новомова не дозволяє розгорнути думку проти партії. Спроба це зробити виливається в абсурдні конструкції, які не мають переконливої сили. Слова стають шаблонами. Мова виконує не описову функцію, а нав'язливу, моделює сприйняття світу. Люди більше не ставлять під сумнів те, що чують. Мова в них в голові – програма, а не інструмент. Складні моральні, філософські або політичні роздуми стають неможливими, бо для них просто не вистачає слів. Людина автоматично починає мислити згідно з догмами партії, бо іншого мислення не існує.
Метою новомови було не тільки забезпечити засіб для висловлення поглядів і звичних думок, які поділяли прибічники інсоку, а й зробити неможливим будь-який інший спосіб мислення. Двомислення – це здатність одночасно приймати дві суперечливі ідеї як істинні. Це не помилка чи сплутаність думок, а навмисна навчена розумова здатність. Наприклад, війна – це мир, свобода – це рабство, незнання – це сила. Люди щиро вірять у ці протилежності, не бачачи в них суперечності. Такі засоби пропаганди призводять до стирання логіки та критичного мислення. Людина, котра здатна приймати суперечності як істину, втрачає здатність до аналізу. Вона вірить у те, що потрібно партії, навіть якщо вчора вважала протилежне. Це програмована покірність. Людина сама слідкує за собою, карає себе, перебудовує думки під офіційну версію, не потребуючи зовнішнього тиску. Якщо сьогодні партія каже, що ми завжди воювали з Остазією, а не з Євразією, то людина, що володіє двомисленням, одразу змінює свою внутрішню історію, не відчуваючи брехні. Це дозволяє змінювати правду постійно, не визнаючи змін. Двомислення – це доказ вищого рівня вірності, не просто підкорення наказам, а активне формування своєї свідомості відповідно до потреб партії, навіть у думках. Знати і не знати, усвідомлювати повну правдивість, водночас кажучи собі добре зрежисовану брехню, забувати все, що потрібно було забути, а потім знову згадати, коли це стане необхідним. У світі 1984-го історія ніколи не є сталою. Вона змінюється щодня, відповідно до потреб партії. Старі газети знищуються або змінюються, документи редагуються, люди випаровуються і стираються з усіх записів. Реальність постійно переробляється. Якщо не існує фіксованого минулого, не існує й об'єктивної правди. Всі змушені покладатися лише на версію партії, бо іншої немає. Вони не можуть порівняти, перевірити або згадати. Минуле постійно оновлюється.
Також людина не може довіряти власній пам'яті, а лише тому, що каже партія. Якщо вчора був один союзник, а сьогодні інший, людина має забути, що було інакше. Це створює тотальну залежність від офіційної правди. Якщо партія завжди була права, завжди перемагала, завжди передбачала все, вона виглядає непомильною, всемогутньою, навіть історично обґрунтованою. Це укріплює її авторитет. Змінивши історію, партія може обґрунтувати будь-яку дію – війну, страту, новину, політику. Ворог, який колись був героєм, тепер офіційно зрадник. Його ім'я не існуюче, а людина, яка заперечить – ворог народу. Цей механізм уособлює Міністерство правди, де працює головний герой Вінстон Сміт. Його завдання – знищувати, редагувати, переписувати документи, щоб усі минулі події відповідали сьогоднішнім твердженням партії. Хто контролює минуле, контролює майбутнє. Хто контролює сучасне, контролює минуле. У романі Оруелла «Великий брат» – це не просто лідер, це всевидюща, всемогутня, майже божественна фігура, що втілює абсолютну владу партії. Його образ всюдисущий, на плакатах, у гаслах, на телеекранах. Великий брат стежить за тобою. Люди навчаються любити його, боятися його і залежати від нього емоційно. Усі позитивні емоції – вдячність, надія, захоплення – спрямовуються в один центр – Великого брата. Людина не має права любити ближнього, родину, коханого більше, ніж його. Навіть героїня Джулія каже Вінстону: «Ми повинні любити Великого брата». Великий брат – це невидимий спостерігач, який може бачити і читати навіть думки. Це викликає параною та самоцензуру. Люди бояться не лише вчинків, а й думок. Звідси і поняття «думкозлочин». Його не можна поставити під сумнів, бо він не людина, а ідея. Він завжди правий, ніколи не помиляється, не старіє, ніхто ніколи не бачив його наживо. Це ідеальний тоталітарний символ, який об'єднує мільйони. Кожен день люди виконують ритуали на кшталт 2 хвилин ненависті, спрямовуючи ненависть на ворогів партії, а любов на великого брата. Це формує емоційний зв'язок на підсвідомому рівні. Це найгірша перемога пропаганди – не лише підкорити тіло, а переписати серце й душу.
Любов до великого брата була єдиною безпечною формою любові, яка дозволялася в Океанії. Партія в романі 1984 Джорджа Оруелла цілеспрямовано створює образ зовнішнього ворога, щоб постійно підживлювати в суспільстві гнів, ненависть і страх. Цей гнів ціленаправлено скеровується на того, на кого вказує система. І це стає ще одним засобом повного контролю над емоціями людей. Постійна фігура зради Еммануїл Голдстейн – це ворог номер один, начебто колишній член партії, який тепер очолює підпілля. Він вічний зрадник, уособлення зла. Люди щиро його ненавидять, навіть якщо ніколи не бачили його насправді. Кожен громадянин щодня бере участь у двоххвилинному сеансі публічної ненависті, де демонструється обличчя Голдстейна або ворогів держави. Люди кричать, кидають предмети, плюють у телеекран, зливаючи емоції. Це розрядка і підкріплення лояльності. Ненавидиш ворога, значить любиш партію. Сьогодні ворог Євразія, завтра Остазія, але населення одразу адаптується. Партія говорить: ми завжди воювали з Остазією, і люди це приймають. Це маніпуляція колективною пам'яттю та доказ того, що немає об'єктивної правди, лише та, яку дозволяє партія. Будь-яке невдоволення не через партію, а через ворогів. Люди не мають куди скерувати внутрішній спротив, тому система виводить його назовні, на фальшиву мішень. Так зникає ризик бунту проти влади. Пропаганда у формі щоденної ненависті перетворює суспільство на керовану масу, де кожен гнівливий імпульс ретельно спрямований у правильне русло. Це ліквідує критику влади і створює видимість єдності перед спільним ворогом. Людина не могла втриматися, вона мусила приєднатися до нав'язаного безумства. Усі в залі кричали з повним переконанням, що хочуть вбити, катувати, розірвати на шматки ворога народу.
Міністерство правди – це парадоксальна назва головного інструмента маніпуляції інформацією, свідомістю та історією в романі. Саме там працює головний герой Вінстон Сміт, переписуючи минуле, підлаштовуючи факти під сьогоднішню політичну лінію партії. Завдяки цьому будь-яка вигадка миттєво стає істиною, а реальність формується штучно, централізовано і повністю контрольовано. Якщо партія колись сказала, що щось станеться, і це не збулося, документи змінюються. Старі газети, промови, звіти – усе підчищається так, ніби партія ніколи не помиляється. Всі згадки про невигідне минуле зникають. Фактично знищуються будь-які сліди об'єктивної правди. Це робиться через отвір пам'яті, трубку, через яку документи спалюють. Реальність знищується фізично. Партія постійно змінює, з ким вона воює, що вона говорила вчора, хто герой, а хто зрадник. Люди, яких колись звеличували, в один момент оголошуються ворогами народу, і всі документи це підтверджують. Минуле стає гнучким матеріалом, який підганяють під потреби сьогодення. Слоган міністерства: «Хто керує минулим, той керує майбутнім. Хто керує теперішнім, той керує минулим». Це кредо ідеального інформаційного контролю. Якщо правда залежить від партії, тоді немає альтернативної реальності, немає протесту, немає навіть уявлення про спротив. Люди втрачають здатність довіряти власній пам'яті. Вони приймають офіційну версію, навіть якщо в глибині душі відчувають її хибність, бо довіряти собі небезпечно. Створюється ілюзія непомильності партії, яка завжди була права і завжди буде права. Це руйнує саме поняття об'єктивної правди. Якщо правду можна змінити, то її, по суті, не існує. Міністерство правди уособлює тотальний контроль над інформацією та сприйняттям реальності. Воно не просто поширює пропаганду, воно переписує саму реальність, роблячи людину безсилою перед брехнею, яку вже неможливо викрити. Все розчинялося в тумані. Минуле було стерте, а стирання забуте. Брехня стала правдою.
Один із наймогутніших механізмів пропаганди в 1984-му – це не лише зовнішній примус, а й внутрішній контроль особистості над собою через постійний страх. Люди стають не просто слухняними, вони вчаться контролювати власні думки, бо знають, що будь-яка зрада в думках може стати фатальною. Телеекрани – ці пристрої в кожній оселі, на кожному розі і у кожному кабінеті спостерігають і слухають, аналізуючи не лише слова, а й жести, інтонацію, міміку, караючи не за вчинки, а за потенційний намір. Якщо хтось подумає щось, що суперечить ідеології партії, навіть несвідомо, його можуть забрати вночі і стерти з історії. Партія навчає дітей доносити на батьків, друзів, на будь-кого, хто сказав чи зробив щось підозріле. Це руйнує довіру між людьми та змушує всіх мовчати і вдягати маску лояльності навіть у близькому колі. Існує так зване зникнення. Людина просто перестає існувати у всіх документах і згадках. Інші навіть бояться згадувати про неї. Тортури в Міністерстві любові не лише фізичні. Вони мають на меті зламати особистість, щоб людина щиро вірила у брехню партії. 2 плюс 2 дорівнює 5. До психологічних наслідків таких методів можна віднести самоцензуру. Люди навчилися не лише мовчати, а й не думати про заборонене, бо думка дорівнює злочин. Це породжує психологічне рабство, коли людина контролює навіть свою підсвідомість. Також звичною стає показна лояльність. Щоб вижити, треба усміхатися, аплодувати, виглядати щасливим і вдячним, навіть якщо всередині протест. І з часом ця маска стає частиною особистості. Бунти відсутні, бо навіть думка про опір здається безглуздою і неможливою, оскільки партія завжди права, а її міць незламна. Пропаганда в романі – це не лише потік брехні, це тотальний психологічний тиск, що змушує людей любити тирана, вірити в абсурд і самостійно глушити свою свідомість. Постійний страх перетворює людей на слухняні оболонки, не через переконання, а через примус і контроль думок. Найжахливіше – це не те, що можуть убити тебе за те, що ти щось сказав або зробив, а те, що можуть убити тебе за вираз обличчя, за інтонацію голосу, за ледь помітний жест, який ти зробив мимохідь. Щось, що не можна контролювати.
Одним із найпотужніших методів пропаганди Океанії є мовна оболонка без змісту, яка слугує не для пояснення, а для замінника мислення. Прості, часто суперечливі гасла повторюються без кінця, і не для розуміння, а для емоційного впливу та автоматичного прийняття. Війна – це мир, свобода – це рабство, незнання – сила. На логічному рівні ці твердження абсурдні, але через постійне повторення вони вкорінюються в підсвідомість як незаперечна істина. Сенс замінюється ритмом, риторикою, страхом опору та відсутністю альтернатив. Коли відбувається спрощення складного світу до коротких формул, людина перестає аналізувати. Парадоксальність руйнує логічне мислення. Разом не стикується, значить так і треба. Гасла викликають не роздуми, а почуття лояльності, гордості або страху. Відбувається риторична заміна істини. Неважливо, що сказано, важливо, хто це сказав і як часто. У кінцевому підсумку ми змусимо вас не просто підкоритися, ми змусимо вас повірити. Влада партії не зупиняється на контролі над інформацією, мовою чи страхом. Її справжня мета – стерти саме поняття «я», знищити будь-яку особисту ідентичність, автономне мислення, сумнів чи уявлення про альтернативний вибір. Це досягається кількома методами. Немає приватного простору, всюди телеекрани, мікрофони, стеження. Людина не належить собі, навіть думки не приватні. Відсутність історичних прикладів свободи. Якщо стерти минуле, то не існує іншого способу життя. Уніфіковане життя, однакова мова, одяг, погляди, цілі, вороги, улюблені гасла. Атака на почуття та кохання. Інтимні зв'язки небезпечні, бо вони формують лояльність поза партією. Людина не уявляє себе без партії, вона не протистоїть, вона навіть не мислить поза дозволеним. Символічно це виражено у моменті переродження Вінстона. Він любив великого брата. Це останній рядок з роману, і це не сарказм. Це повне знищення особистості, остаточна перемога пропаганди. Вінстон не просто перестає чинити опір, він перестає бути собою.
У романі 1984 Джорджа Оруелла пропаганда – це не просто метод переконання, а всеохопна система, яка проникає в найглибші шари підсвідомості людини. Вона змінює мову, викривляє історію, породжує страх, викликає любов до тиранії і ненависть до вигаданого ворога. Людина в такому світі не просто підкоряється, вона втрачає здатність бачити правду, мислити самостійно і навіть усвідомлювати, що її внутрішній протест колись існував. Пропаганда партії настільки потужна, що руйнує саму суть індивідуальності, перетворюючи кожного на слухняну частину безликої маси. І саме в цьому полягає її справжня небезпека.